Брати і сестри, перед тим, як ми будемо співати цю пісню, я хотіла б трошки розповісти за Світу, так як нам з нею прийшлось проходити одною дорогою в церкві нашій. Світу я знаю з 2002 року. Нам така припала честь, якби бути сусідами. Ми разом діток ростили. І знаєте, коли я першою дитинкою була вагітна, в Світи вже було двоє діток. Був Назарчик і Танчик. І вже в нас того часу була мені, знаєте, як підтримка, підказка завжди. Я була молодою, 17 років, я завжди до неї все питалася, що мені робити, чи дитинка захворіла. Вона завжди підказувала, завжди телефон брала. Разом ми з нею також і служили в церкві. Ми сиділи в хорі з нею разом в альтах, один біля одного. Співали пісні. Як вже говорилося, вона дуже любила співати. Коли ми приходили в гості один до одного, вона вставала сама, йшла за піано, сідала, каже: «Дівчата, підходьте, будемо співати. Давайте будемо співати в церкві». Вона заохочувала завжди нас щось робити в церкві. І в 2012 році, коли затвердили бути директором недільної школи, вона також мене взяла з собою туди, в школу. Знаєте, вона себе повністю віддала для діток наших. Всі ідеї, все, що вона хотіла, вона робила, вона завжди всіх учила вчителів. Заложуйте зернятко діток наших. Воно проросте рано чи пізно. Дітки будуть пам'ятати, будуть згадувати слова наші. Вона говорила вчителям, як ставити цих діток на коліна, як вони повинні стояти, як вони повинні молитися. Вона нікого не обділяла, всіх любила одинаково. Якщо якесь дитятко в стороні, вона до кожного підійде, заведе його, дасть якогось йому подарочка, щоб дітки не плакали. Вона ніколи не мала розділення між вчителями. Завжди говорила: «Приймайте всіх, хай йдуть всі. Це треба трудитися, це треба робити цей труд». Також Свята трудилася з нами в декораціях. Вона скрізь була, де потрібна була допомога.
Вона допомагала. І навіть вже коли прийшов в неї на роботу, вона ходила. Вона часто мала такі зміни, коли в неділю не могла бути. Але знаєте, вона завжди дзвонила мені, вона каже: "Оля, там все добре?" Кажу: "Добре, не переживай." Вона: "Вчителя всі на місці, на місці." Знаєте, вона з роботи, бувало, мені текстувала, питала, як в тебе справи, чи все там добре. Коли ми робили украшення, вона, бувало, каже: "Дівчата, я в цей день не зможу прийти, я працюю." Ми кажемо: "Ну, нічого, справимося." Але вона все одно каже: "Знаєте, я можу заказати хліб, щоб спікли на стіл. Я можу скатертини принести." Вона все одно старалася щось зробити. Я не можу просто згадати, щоб десь їй не було, її долі в нашій церкві. Вона присилала своїх дітей, відправляла до нас. Ігора завжди. Казала: "Буде Ігор, буде Таня, буде Назар, Марк, які будуть вам допомагати." І знаєте, коли це 2 роки назад було, цю вістку вона сказала, для нас це був, знаєте, можна сказати, шок. Але вона настільки була спокійна, що я думаю, як це треба повчитися бути настільки вірною Богові. Вона ніколи не опускала руки раніше. Були трудності, ми деколи казали, тяжко, ще щось. Вона: "Нічого, і це пройдемо", казала. "І це зробимо, і з цим справимося." І знаєте, коли вона з цією хворобою, вона зразу почала лікування. Я її покликала додому в гості, вона каже: "Оля, я не зможу повністю далі вести, допомагати в недільній школі. У мене не буде стільки сил." І я кажу: "Свєта, бережи себе, не треба, ми будемо справлятися." Але і в той момент вона все одно каже: "Я хочу вам допомагати, я буду приходити, я просто посижу з вами. Я знайду якісь вірші для діток, я поспіваю з дітками групою." І знаєте, вона в нас була засновником VBS. Вона так завжди хотіла щось цікаве для дітей, вона завжди щось шукала, щось робити. І дуже було початок дуже важкий робити цей VBS, так як ми перший раз нічого не знали. І ми казали, ми ж не готові, в церкві нічого немає. Але знаєте, вона завжди казала: "Нічого, не переживайте, Господь з нами, і ви побачите, наше діло буде не напрасне." Навіть коли я, бувало, втомлювалась, теж кажу: "Я, мабуть, вже, Світ, все, у мене і діти, і мені." А вона каже: "Оля, не кидай, Ти побачиш, як Господь тобі це воздасть, каже, ти побачиш це в своїй сім'ї, ти скрізь побачиш. І я далі з нею йшла. Останній раз, коли ми робили парк, це зовсім недавно, перед літом, вона проходила хімію тяжку. І вона мені каже: «Оля, що ви там?» А я кажу: «Будемо робити парк, кінець школи, як обично». Вона каже: «Ти знаєш, мене в ці дні якраз випадає, що мені будуть хімію робити. Я взагалі тобі не зможу допомогти нічим». Я кажу: «Світ, не переживай, не думай за це», кажу, «лікуйся». Але знаєте, на другий день вона пише мені: «Ти зробила резервацію парку?» Я кажу: «Ще ні». Через чуть-чуть вона вже мені скидає: «Я тобі зробила резервацію». Знаєте, вже в такий момент я знала, що їй тяжко, але вона все одно щось зробила. І після того, як вона мені скинула резервацію цю, я просто хочу зачитати вам її смс-ку, щоб ви просто знали, як завжди вона це робила, і навіть коли вона крепко хворіла. І, можна сказати, їй потрібна була підтримка від нас, але вона підтримувала завжди нас і піднімала. Я їй написала дякую, вона мені пише: «Хай дасть тобі Бог сили, Оля, на цю роботу. Підтримає тебе, укріпить, устроїть. Не переживай, все буде добре. Все буде устроєне, бо це Боже діло». І, як завжди, далі вона пише: «Сорі, що це все, що я зможу зробити. Але я можу Ігора прислати, щоб допоміг вам носити. І ще, каже, можу в Костко поїхати закупити, що треба». З цим меседжем ви все розумієте, наскільки до останнього вона хотіла завжди бути з нами і помагати. І я просто хочу сказати, коли в нас був цей парк, зранку вона каже: «Я поїду знімати ці катетери з Ігором, і я буду вдома відпочивати». Але вона приїхала з ним в той день. Вона зняла ці катетери і приїхала до нас в парк. Вона розповідала діткам завжди свідоцтва до цього часу всім недільної школи. І просто хочу, щоб ми всі, і молодь, і вчителі молоді, щоб брали приклад надалі, мали далі в згадки нашу Світочку. Їй там вже добре, але ми будемо сумувати за нею. Хай Бог вас, родину, благословить і укріпить. Ігор, пройти цей путь. Ми заспіваємо псалом.
Дорога життя буває нелегка, і, може, впадеш, а може, спіткнешся, коли сил нема, щоб встати і далі йти, свій погляд здійми, дивися у небо. Ти лиш подивись у небо блакить, і серцем відчуєш ти, що Бог поруч є, він поруч завжди, коли на душі печаль і ніби бринить сльоза, погляд здійми в небеса, там надія твоя. Коли на устах немає подяки слів за безліч дарів, створених Богом, тоді пам'ятай, надія лиш в ньому, він поруч, відчуй, дивися у небо. Ти лиш подивись у небо блакить на мить, і серцем відчуєш ти, що Бог поруч є, він поруч завжди, коли на душі печаль, ніби бринить сльоза, погляд здійми в небеса, там надія твоя. Лиш подивись увись, у неба блакить на мить, і серцем відчуєш ти, що Бог поруч є, він поруч завжди, коли на душі печаль і ніби бринить сльоза, Поглянь зійми небеса, там надія твоя.